Слава Україні! Для вас з місця події працює тридцять третій канал Кіт. Сьогодні ми з нашими ученицями приїхали на відкриття притулку. Це мега важлива подія. Тут сьогодні зібралися відомі актори, громадські діячі, блогери, усі ті, кому не байдужа доля братів наших менших. Ну що, ходімо, зараз ми вам все розкажемо і покажемо.
За весь період ми врятували вже близько вісьми сотень котиків, і ми створили, я не побоюся цього слова, найкращий притулок для котиків в Україні. І ви потім можете побачити, я всіх вас проведу, всім вам проведу екскурсію. І я подумав, що ми хочемо рухатись далі, ми можемо рухатись далі, тому я створив е, власну клініку.
Бородата котомамуля – ветеринарна клініка для безпритульних тварин, яку відомий український актор Олексій Суровцев відкрив в Ірпені, привернула увагу не лише місцевих мешканців, а й зірок блакитних екранів. На захід прийшли народні кумири, тим самим підтримали не просто свого колегу, а саму ідею порятунку тварин.
Ми сьогодні на відкритті притулку «Бородата котомамуля» Олексія Суровцева. Ми всі щасливі, що долучилися до такої події. І цей чудовий котик, його звати Біба, він чекає на своїх господарів. Як, власне, і курочка, ось о дівчинка. У неї немає лапки, але вона відчуває наше тепло. Ви подивіться, якого рівня цей притулок. Як комфортно тут котикам, скільки таких оригінальних споруд, які, до речі, я мріяла свого часу вдома зробити теж для своїх котів в дитинстві, тому що у мене були коти в дитинстві, а сьогодні у мене дві собачки.
Добре, в мене був, була кішечка, але по деяким обставинам я, мені було треба виїжджати з дому, зі Львова, і я відвіз ту кішечку додому, до мами. І зараз кішечка живе вдома в моїх батьків. Вона там просто цариця.
Дуже цікавий розказ.
Дуже, дуже, дуже люблю і собак, і котів.
Насправді відкриття притулків – це дуже важлива і необхідна річ саме зараз, тому що життя наших улюбленців насправді залежить від нас. І те, що такі притулки відкриваються, це дуже велика річ. І нехай ця подія надихне ще багатьох відкрити, відкривати такі самі притулки та допомагати нашим улюбленцям, нашим тваринам.
Юні журналісти не оминули нагоду розпитати відомих акторів і про творчі плани.
А де ви зараз знімаєтесь?
Зараз, на жаль, бачиш, е, кіно не так прогресує, як до повномасштабного вторгнення, але ось е, проєкт запускається, комедія. Не можу сказати поки що назву, але буде комедія. А так, в основному, як всі кіноактори, зараз перейшов на грати антрепризи, театр.
У кого плани на творчість та роботу, а у кого на особисте життя. Олексій Суровцев надумав одружуватися і не на кому-небудь, а на колишній дружині. До пропозиції руки та серця готувався довго і зробив публічно.
Це моя дружина, але багато з вас не знає, що ми два роки е, як в розлученні, тому, мабуть, колишня дружина. Але знаєте, зараз саме час е, це виправляти, тож я не хотів це казати в мікрофон, але мікрофон в моїй руці, тож виходь за мене вдруге.
Тож колишнє майбутнє подружжя знову разом, а ми чекаємо запрошення на весілля. Воно обіцяє бути таким самим зірковим і яскравим, як сьогоднішня подія. тридцять третій канал Кіц спеціально для тридцять третього телеканалу.